Майже десять тисяч учасників, сотні порід собак та два дні запеклих змагань. Торгова марка «Клуб чотири лапи» на найбільшій кінологічній виставці року «Кришталевий кубок України». Смачна новинка цього року від торгової марки «Клуб чотири лапи». Раціони для собак гігантських порід. Мега популярний конкурс «Ситий і знаменитий». Про це та інше дивіться далі.
Міжнародний виставковий центр на два дні чотирнадцятого та п'ятнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року став справжньою собачою меккою. На цих рингах чотирилапі чемпіони змагалися за омріяні титули. Такий бажаний боб – найвище визнання для кожного собаки. У рингу торгової марки «Клуб чотири лапи» першого дня зійшлися бульмастифи. Ці великі собаки родом із Англії. Їх вивели у дев'ятнадцятому столітті. Незважаючи на свій грізний вигляд, бульмастифи добрі та віддані своєму господарю. Хто ж кращий? У ринзі торгової марки «Клуб чотири лапи» вирішував суворий бельгійський суддя зі світовим ім'ям Бас Боша. Тож пітніти довелося не лише самим чотирилапим учасникам, а й хендлерам. Бестом серед бульмастифів став киянин раз і навсігда Золотая Фортуна.
Он двенадцатикратный чемпион. Он чемпион не одной страны. Мы посетили не одну страну, мы стали чемпионами Польши, чемпионами Кипра, чемпионами Молдавии. Украины у него только было первое чемпионство в этом году.
Справжні бразильські пристрасті на рингу торгової марки «Клуб чотири лапи» розгорілися вже по обіді. На подіумі собаки породи Філа Бразилейро. Коріння цих вроджених охоронців із Бразилії сягають сорокових років минулого століття. На вигляд милі чотирилапі насправді відомі своєю войовничою вдачею. Та на ринзі кожен чемпіон повинен показати свої лише найкращі риси. Удача посміхається кримчанам. Боб отримує представник севастопольського розплідника.
Это территориальная собака, и, э, сами понимаете, она должна охранять, поэтому э, если ее неправильно чуть воспитывать, то можно, конечно, воспитать агрессивную собаку. А поскольку что мы ее очень-очень любим, она у нас спокойная, уравновешенная и, в принципе, ко всем людям так относится. Главное — любовь э, к собаке, она это чувствует, видите, она уверенная.
Боб у своїй породі став лише початком для кримської чотирилапої чемпіонки. Торгова марка «Клуб чотири Лапи» у своєму ринзі провела парад чемпіонів для молосів. І тут рівних не було нашій зірковій Філі Бразилейро. Клуб «Чотири Лапи» знає, як смачно нагодувати справжніх чемпіонів. Для важливих перемог потрібні поживні раціони. Цього року торгова марка «Клуб чотири Лапи» випустила смачну новинку – раціони для собак гігантських порід.
Е, Вони є повністю збалансовані, це є здорове харчування, вони містять в своєму складі таурин, глюкозамін, хондроїтин, а також інші елементи, які допомагають вашому чотирилапому стати справжнім чемпіоном. Дані новинки ми всі можуть придбати у спеціалізованих зоомагазинах по всій території України, а також у наших представників, які працюють напряму з заводчиками. Їхні контакти ви без проблем можете знайти на нашому сайті. Отже, в кінці минулого року ми повністю змінили рецептури усієї лінійки раціонів від торгової марки «Клуб чотири Лапи». Для нас кожен собака – це є чемпіон.
Один із таких чемпіонів – Тузік, переможець інтерактивного фотоконкурсу «Ситий і знаменитий» від торгової марки «Клуб чотири Лапи». Він отримав, уявіть собі, місячний запас смачних і поживних раціонів. Його господарка лише завантажила фото чотирилапого чемпіона на публічних сторінках торгової марки «Клуб чотири Лапи» у соціальних мережах.
В фінальному голосуванні взяло участь п'ятнадцять тисяч людей. Нам було дуже приємно, що ви були настільки активні, брали активну участь у голосуванні, у просуванні своїх улюбленців, своїх чемпіонів.
Собака не лише захисник і друг, а ще й лікар. Клуб «Чотири Лапи» долучився до популяризації унікальної ініціативи громадської організації «Собака Благо» – каністерапії.
Каністерапія – це революційне, це новинка в Україні. Це програма спеціально для дітей з вродженими вадами, а також з особливими потребами. Тобто діти, спілкуючись з собаками, заряджаються від них цією їхньою енергією. Адже собака – це є найвірніший друг людини, їхню, їхня вірність безкінечна. І за рахунок цього діти отримують оцю енергію для подальшого життя, для боротьби з усіма проблемами, які склалися і випали на їхню долю.
Уже наступного дві тисячі чотирнадцятого року на усіх друзів торгової марки «Клуб чотири Лапи» чекають приємні сюрпризи. Лінійку раціонів поповнить смачна новинка. Перші в Україні вологі раціони. Тож зустрінемось на нових кінологічних виставках та на публічних сторінках торгової марки «Клуб чотири Лапи» у соціальних мережах. З Новим роком!